Зараз є така прикольна історія. Я наймаю людей, і дуже складно стало шукати нормальних, тих, хто розуміє, що для того, щоб досягти чогось в житті, треба працювати. Багато хто знаходиться в енергіях, знаходиться там в дзені, в медитаціях і так далі. І знаєте, що хочу сказати, що, ребята, знаєте, якщо ви хочете накачану попу, то медитації не допомагають. Треба вставати і починати займатися. Тяжко займатися, буде боляче, буде складно, буде ліньки, буде супротив. Але якщо ви це все пройдете і будете системно собою займатися, то у вас буде дуже гарна попа. З усіма іншими частинами нашого життя так само, кар'єра так само, гроші так само. Ну, ніхто вам не дасть гроші просто так, зарплату хорошу, кар'єрний рост. Якщо ви нічого не будете робити, а будете тільки в медитаціях або жалітися, або казати: "Боже, мені так тяжко, так складно, хай мене хтось пожаліє, хай за мене хтось попрацює, я тільки гроші отримаю". Не буває так. Жодної людини успішної не бачила, яка б нічого не робила і все їй дали. Ні, за все треба щось віддати. Час, вміння, навички, сльози, страхи. А потім ти отримаєш результати. Але красива картинка – це завжди шлях.